Кольченка, власне, українського політв'язня, громадянина України, кримського активіста, який був арештований в Криму в березні 2014 року окупаційною російською владою, який досі знаходиться в тюрмі в Росії, який отримав 10 років російських таборів. І, власне, ми збираємо кошти для того, щоб його підтримати, для того, щоб допомогти йому, для того, щоб допомогти його мамі відвідати його в таборі. І так сталося, що саме сьогодні, 26 листопада, сьогодні 26 листопада, правильно? 26 листопада в нього день народження. Тому ми, власне, вирішили не відмовлятися від цього концерту. Це так попереджуюче питання, можливо, когось з'явиться, чому ми саме сьогодні вирішили грати цей концерт. Тому ми будемо грати для того, щоб підтримати Сашка, для того, щоб, власне, допомогти йому. Загалом у нас цей психотур передбачає 14 міст. Ми вже були в Луцьку, Франківську, у Львові, сьогодні у вас. Далі поїдемо на схід, будемо на півдні України, обійдемо фактично всю країну. І ми наших політичних в'язнів підтримували і до цього, підтримували Олега Сенцова, підтримували того ж таки Сашка Кольченка, намагаємося з друзями, музикантами, письменниками про це говорити, тому що, мені здається, це страшенно важливо. Важливо з огляду на те, що, в принципі, війна в нас триває третій рік і багато хто про якісь очевидні речі забуває. Зокрема, забуває про те, що в нас є політв'язні, є багато наших співгромадян, які сьогодні сидять на території сусідньої держави, держави-агресора, сидять в тюрмах, сидять у в'язницях, сидять в таборах. Нам, мені здається, не можна про них забувати, тому що якщо ми про них забудемо, ну, гріш ціна нам як суспільству, гріш ціна нам як країні, як народу. Це наші співгромадяни, і ми маємо робити все можливе від нас, щоб витягнути їх на свободу, витягнути їх назад, повернути їх, власне, в їхні домівки. Наскільки наша ця ініціатива дієва, мені важко сказати. Зрозуміло, що голос музикантів не є аж таким вагомим, як голос президента, але доки є можливість щось робити, ми намагаємося цією можливістю скористатися. Ми апелюємо і до наших політиків, і до західних політиків, і до російського суспільства, щоб вони, в свою чергу, якось апелювали до своїх політиків. Тому що це неприродньо, коли, от, власне, люди за такими абсурдистськими звинуваченнями перебувають за межами, власне, позбавлення волі, да, і перебувають в місцях позбавлення волі. Тому, власне, ми про це й говоримо. Тут ще є такий момент, що, власне, чому ми підтримали саме Сашка, попри те, що, ну, є багато політв'язнів, ви це теж, очевидно, знаєте. Тому що, очевидно, ну, у Олександра хороші друзі, хороші колеги, вони до нас звернулися, активісти, запропонували, власне, щось зробити, якось підтримати. Ми відразу погодилися з музикантами. Хоча ми чудово розуміємо, що от крім Сенцова і Кольченка, про яких, ну, хоча б хтось знає, є багато інших наших політв'язнів, яких забувають, про яких мало говорять, а вони так само потребують нашої підтримки, так само потребують нашої допомоги. Тому мені здається, от ми якось маємо постійно про це пам'ятати. Тому що зрозуміло, що ця війна, вона страшенно, страшенно химерна, вона страшенно така незвична, страшенно, страшенно незрозуміла, вона торкається лише тих людей, які от, потрапляють в зону дій, а всі інші якось схильні робити вигляд, що цієї війни немає, що у нас все гаразд, що у нас все добре. А насправді вона є, вона так чи інакше стосується всіх нас. І політв'язні – це теж невід'ємна частина цієї війни. І доки всі вони до останнього не повернуться додому, не повернуться на територію України, важко буде вважати, що ця війна закінчилася. От, власне, ми намагаємося про це говорити, ми намагаємося якось звертати увагу наших слухачів, нашої публіки на цю проблему. А враховуючи, що наші слухачі, слухачі от «Собак в космосі» – це люди активні, люди з якоюсь чіткою громадською позицією, то страшенно приємно, що ми маємо якийсь фідбек, ми маємо якісь відгуки, маємо якусь реакцію. Ми вже зібрали частину коштів, завжди ходимо з такими, власне, коробочками. Я сподіваюся, що нам вдасться допомогти мамі Саші Кольченка відвідати його табор. Це якась така річ, яку я вам хотів сказати на початку. <clears throat> Можливо, у вас є якісь питання.